Працює автоматичний,
Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми на нашому майданчику Івано-Франківську, вже стемніло, сьома година, але наш менеджер Роман дистанційно демонструє власне техніку.
Гідропідсилювач працює, масло чистеньке. Дивіться, я вам покажу те, що можу показати.
Це
Але я ще не зробив фотографію.
для тих, хто не має можливості до нас потрапити на майданчик, але хоче обрати собі надійного помічника. Вже процес переїзду на сервісний центр у нас на завершальному етапі.
Не треба.
Скоро перевеземо всі інструменти і всі станки в сервісний центр. І тут у нас буде тільки виставковий майданчик під навісом, повноцінно. Техніка зберігається завжди доступна до огляду, суха, чиста, дуже гарно. А от джі ел двісті шістдесят,
Запуск показую, звичайно.
бачите, як демонструємо всі моменти, абсолютно всі аспекти, починаючи картерні гази. Зараз сапун дістаємо, показуємо людям.
Болото і це, ви бачите.
Це приїхали представники покупці, які мали можливість до нас потрапити та на оглядини трактора для підтвердження. Поміняємо, звичайно, лампочку в пра-, в правій, в правій фарі.
Роде, дай, будь ласка, газу. Дай газу зараз. Зараз я вам дам газу.
От. Так що, хто не має можливості приїхати та сам оглянути техніку, телефонуйте в онлайн режимі, то, що ми завжди вам кажемо, продемонструємо всі моменти, які вас будуть цікавити. Бачите, є можливість і затриматися після роботи та показати вам все, що вас цікавитиме по техніці. Широкий асортимент, великий вибір надійної японської техніки від чотирьох триста, повнопривідні трактори, маленький Янмар еф тринадцять і до дев'яти тисяч, от двісті шістдесята Кубота джі ел двісті шістдесят з ґрунтофрезою в чудовому стані. Також очікуємо найближчим часом надходження свіжих партій, як на майданчик в Івано-Франківську, так і в місті Рівному на наш майданчик. Тому підписуйтеся, слідкуйте, коментуйте, запитуйте. Завжди раді відповісти на ваші запитання та вітати вас на наших майданчиках. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!